Уху.
Єбать там стволи.
Ще 3 хвилини, так вони вже думають, що вже ніхто нікого не буде трогати.
Вбігаєме в них?
Да, давай. Я сімерок возьму.
Бери сімерки тоді. Давай ти з одного боку, я з другого щас.
Ні, ні, чекай, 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 чекай. Не спіши, не спіши. Ідеш з тої сторони?
Да.
У вас ще 2 хвилини.
Давай, давай, біжи.
Чекай, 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 чекай.
Так зря запився тепер. Ти кажи, коли будеш залітати. Я запиваюся.
Вона мене видить, походу, вже. Запився?
Да.
Що, залітаємо?
Давай.
Давай. Один вийшов.
Оба вийшло. Це полюбе відкат.